Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Завершився традиційний міський турнір з баскетболу серед дівчат на призи народного депутата трьох скликань Вадима Гурова. Про його переможців наш наступний сюжет. Протягом чотирьох днів у палаці спорту «Локомотив» вирували справжні спортивні пристрасті. Вісім жіночих баскетбольних команд з усіх районів Кривого Рогу боролися за головний трофей турніру.
Переможених немає, перемагає завжди спорт. І хай завжди у нас, на наших спортивних полях, будуть тільки мирні спортивні баталії. Кривий Ріг вартий того, щоб ми шанували тільки тих, хто перемагає у спортивних змаганнях.
Підбиваючи підсумки, головний натхненник та ініціатор змагань, народний депутат України трьох скликань Вадим Гуров із задоволенням констатує: турнір пройшов на високому рівні.
Несмотря на то, что вы все знаете, какая обстановка, так, то, что э, собрались дети, это дети, ради которых мы, собственно, живем и работаем. И поэтому э, отложить этот турнир не представлялось возможным, потому что, ну, это здоровье прежде всего.
До фіналу дійшли найсильніші. Це представниці Довгинцівського району та вже звичні фаворити турніру – команда Саксаганського району. Саме саксаганки з перших хвилин фінальної зустрічі захопили ініціативу в свої руки, щохвилини лише нарощуючи перевагу. По закінченню останньої чверті на табло горів розгромний рахунок п'ятдесят вісім п'ятнадцять. Для переможців такий підсумок сюрпризом не став.
Мы очень долго э, и тщательно готовились, что, ну, можно сказать, мы предсказывали, что так все и будет, потому что на данный момент, кроме нас, э, среди районов почти никто не тренируется, и мы являемся, ну, наиболее такими сильными соперниками.
Баскетболістки з Довгинцівського району переможеними себе не вважають, адже підсумкове друге місце для них – маленька перемога.
Мы тщательно готовились к этим соревнованиям. Противники были очень сложные. Мы приложили массу усилий. и Да, ну и у нас получилось.
Старались как могли.
Второе место — это, мы очень довольны.
Это тоже хороший результат.
Третіми в цьогорічному Кубку Гурова стали баскетболістки Жовтневого району. Відзначені і кращі гравці турніру. Так, кращою центровою стала Олександра Максимова, кращим захисником Валерія Ясинович. В номінації «Кращий нападник» перемога за Анастасією Абрамовою. Всі учасники турніру отримали від організаторів приємні подарунки – спортивний інвентар. Початок весни ознаменувався святом грації та краси. Турніром з акробатики «Весняна капель», котрий став можливим завдяки організаторам з дитячо-юнацької школи десять. У заході взяли участь команди із Зеленодольська, Дніпропетровська та Дніпродзержинська. Честь Кривого Рогу відстоювали вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл п'ять, вісім, десять та спортивного комплексу «Північне сяйво» дві тисячі четвертого року народження і молодші. Найменшою учасницею турніру була п'ятирічна гімнастка з Дніпродзержинська. За підсумком чемпіонату всі учасниці були нагороджені почесними грамотами та подарунками. На цій ноті завершимо наш випуск. Бажаю вам перемог не тільки спортивних, а й життєвих. З вами був Олег Ендрексон. Вдалих вихідних!